Доброго дня, шановні батьки! Фізична активність покращує здоров'я та розвиток дітей. Рекомендується включати різноманітні види вправ у повсякденне життя. Грати в спортивні ігри, ходити на прогулянки, танцювати – все це корисно для розвитку дітей. Заняття спортом та фізичні вправи сприяють покращенню настрою, збільшенню енергії та зниженню стресу у дітей. Фізичні вправи також сприяють поліпшенню концентрації та уваги дітей, покращують сон і сприяють здоровому розвитку кістковм'язової системи. Вправи також сприяють розвитку соціальних навичок, співпраці та командної роботи у дітей через спортивні ігри та вправи. Фізична активність допомагає зміцнити імунітет, знижує ризик хвороб дітей. Фізичні вправи сприяють розвитку моторики, координації та гнучкості у дітей. Фізична активність важлива для здоров'я та розвитку дітей, тому необхідно включати її у повсякденне життя. Дякуємо за увагу! Бажаємо вам успіху у фізичному вихованні вашої дитини.